Після прем'єри перших двох серій «Персні влади» отримали розгромні відгуки від глядачів. Навіть сам Ілон Маск написав у Твіттері, що Толкін перевертається у труні. Загалом такий початок не віщує для серіалу нічого доброго. Автори явно не очікували на такий розвиток подій. Проте рекордні перегляди дозволять Безосу заробити грошей та знімати наступні сезони. До речі, другий сезон вже офіційно буде. Проте варто віддати належне, що частині глядачів серіал все ж таки сподобався. Але до більш ніж успішного старту конкурента Дому дракона творіння Amazon дуже далеко. Дорогий бюджет, багато комп'ютерної графіки та дуже багато пафосу аж ніяк не допомагають серіалу. Цього разу серія поділена на меншу кількість сюжетних ліній, що трішки краще в сприйнятті. Нам показують продовження пригод Галадріель і Халбранда, яких, як виявляється, врятував Еленділ, батько Ісільдура, та привіз до свого дому, а саме острівного королівства Нуменор. Друга сюжетна лінія присвячена Арондіру, який потрапляє в полон до орків, які копають незрозумілий тунель та заставляють полонених людей та ельфів робити те ж саме. А третя сюжетна лінія присвячена гарфутам і незнайомцю, який прилетів з неба. Із Галадріель досі все дуже погано. Вона така ж пихата та самозакохана, як і була в минулих серіях. Крім зовнішньої схожості з Кейт Бланшетт, я поки не помітив причин, чому саме цій актрисі дісталася роль. Її акторська гра мені взагалі не подобається. Дивлюся серіал в оригіналі, і це прям дуже кидається в очі. А особливо запам'ятався смішний момент, коли вона їде верхи на коні в слоумо із дивним виразом обличчя. Це точно не та велична Галадріель, яку ми всі знаємо, та яку очікували знову побачити в серіалі. А ось таємничий Халбранд на її фоні трохи цікавіше виглядає. Можна сказати, що актор добре вжився в роль. На початку серії він з усмішкою подивився на кузню, що спочатку здалося тонким натяком, що він дійсно може бути Сауроном, або хоча б одним із майбутніх назгулів. Та ще й його замашки із гнівом, коли він стримується, щоб не напакостити, а потім все одно вирішує бити чужими головами об стіну. Згодом дізнаємося, що він типу король південних земель, чим автори явно хотіли зробити його місцевим аналогом Арагорна. Про цього короля ще згадував хлопець із корчми, коли туди прийшов Арондір. У мене ще більша впевненість, що Халбранд в майбутньому стане Назгулом, так як сюжет не зможе оминути слуг Саурона і обов'язково має показати, як вони з'явилися. Тут як факт того, що Назгули колись були правителями людей, так і постійне нагадування, що люди із південних земель в минулому служили Морготу. І більш ніж точно Халбранд пов'язаний із Тео. Можливо, навіть він його батько, що цілком може пояснювати, чому від крові Тео меч почав відновлюватись. Можливо, саме Халбранд – власник меча, який пов'язаний із ним кров'ю, а відповідно із сином теж. Або ж колись належав їхнім предкам, які служили Морготу чи Саурону. В даній серії, а конкретніше в Нумінорі, найбільше сподобався актор, який грає Еленділа. Це, мабуть, поки єдиний персонаж, за яким цікаво спостерігати, при тому, що його екранна роль в серії була не дуже й велика. Але радує, що Еленділ точно буде до фіналу серіалу.
А ось його екранний син не відрізняється великою акторською грою. Проте порадувала сцена із Ісільдуром, де було чути музику, подібну до тієї, що чули з трилогії Пітера Джексона, що трохи додало ностальгії. На тому ж рівні по акторській грі, як і Галадріель, знаходиться актриса, яка грає королеву регента Міріель. Вона вся така важлива, пафосна і з гордо піднятою головою, що просто жах. Коли вона з'являється в кадрі, хочеться відразу перемотати серію. Також ми дізнаємося, що знак Саурона – це все ж таки карта Мордора. Теорії про це були ще коли виходили трейлери, а вже в даній серії підтверджується, що це дійсно так. Варто сказати, що це досить хороша задумка. І на додачу яскрава мультяшна графіка не може не відволікати. Як і у випадку з ельфами в минулій серії, де вони постійно були на яскравому жовтому фоні, в цій серії загальний фон міста теж дуже яскравий та штучний, від чого не віриш, що це справжнє місто. Як виявляється, напарників Арондіра теж зловили. Вони ж круті ельфи, які охороняють ті землі протягом довгого часу та явно вміють битися. А тут вони по якійсь причині просто так потрапляють в полон до орків. Плюс до того ніхто з них не помітив цей величезний тунель, навколо якого купа вирубаних дерев. Судячи по темпу, як вони копають цей тунель, явно минув не один місяць, а то і рік. До речі, варто зупинитися на орках. Вони вийшли дуже класно. Кожен із них по-особливому відрізняється. Як колись казав ще в оглядах на трейлери, що що, а грим орків не підвів. Добре, що за допомогою комп'ютерної графіки зробили тільки Вагра, який якраз таки й не вийшов та виглядає не дуже. В сцені із водою я все ж таки надіявся, що там буде кров. Типу таке посилання на класику, але ж ні. До речі, битва з орками виглядає досить непогано. Цікаво буде дізнатися в наступній серії, по якій причині зберегли життя Арондіру. А у фіналі бачимо силует головного антагоніста сезону Адара. Дивне рішення не показувати його обличчя, хоча ми могли вже бачити його на промо до серіалу. Для фанатів Гри престолів актор відомий роллю Бенджена Старка. Сюжетна лінія із гарфутами виглядає трохи зайвою та занадто комічною. Як і казав у минулому огляді, саме гобіти будуть відповідати за сміхуйочки. Їхня сюжетна лінія поки потрібна тільки щоб розтягнути хронометраж. Із серії ми нічого нового не дізнаємося про людину-комету, а місцями взагалі забуваєш за існування цього персонажа. Досі залишаюся при думці, що це Гендальф. В теорії на двох синіх магів Амазон немає прав, які в другу епоху власне і прибули в Середзем'я. Радагастром теж не може бути, так як чарівник убив світлячків у минулій серії, а такого не могло б статися, якби це був він. Щодо Сарумана теж маю певні сумніви, хоча цей варіант не варто відкидати. А на користь Гендальфа грає те, що нам вирішили скоріш за все показати причину та передісторію прив'язаності Гендальфа до гобітів, його сірий одяг та схожі сцени, які вже ми бачили у трилогіях. Фактично автори можуть придумувати, що хочуть, і не зважати на те, коли і як прибув Гендальф. Як говорять уже всі, персні влади – це фанфік, тому не варто навіть звертати увагу на те, що щось не відповідає першоджерелу, на яке в Amazon, власне, і немає прав.
І підводячи підсумок, варто сказати, що персні влади не дотягують по якості навіть до Дому дракона, не говорячи вже про трилогію Пітера Джексона. Але якщо дивитися без прив'язки до лору Володаря Перснів чи Сильмариліона, то разок можна глянути. Звичайно, хотілося б, щоб серіал був цікавіший, але що ж зробиш. Посередня акторська гра, зайвий пафос, тупі дії персонажів. Все це та багато іншого привело персні влади туди, де вони є зараз. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую завжди актуальну інформацію та повідомляю про вихід нових відео. А для тих, хто бажає підтримати мене фінансово, канал має свій Patreon. Всі посилання в описі. Дякую за перегляд, пишіть свої враження від третьої серії. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!